Вітаю усіх з Днем Матері. Матусі милі, будьте завжди щасливі, Господь хай дарує вам здоров'я і силу. Щасливий той, хто має маму ще живу, і той, хто може пригорнутися до неї, і той, кому ще каже мама «Я люблю» і називає донечку своєю. А мамі боляче ніколи не робіть, бо мамина сльоза крові краплина, і як сльозина котиться з очей, її життя коротше на хвилину, бо серце мами не витримує образ, зім'яте серце в грудях важче б'ється, бо мама, діти, дуже любить вас, біль скриє і крізь сльози усміхнеться. Пробачить все і ніжно обійме, полюбить, приголубить, поцілує, пекучою сльозу ту проковтне і не покаже серце, як сумує. Задумайтеся, діти, бо життя немов вода тече і висихає. Хай не бринить та мамина сльоза, хай мама вас до серця пригортає. Допоки мама в світі ще жива, ви, діти, є дітьми, запам'ятайте. Ви не рахуєте усі свої літа, отож без залишку любов свою віддайте. Дорога матусю, я точно знаю, що в будь-який час можу прийти до тебе за порадою, ти вислухаєш і відразу стане легше. Ти завжди мене розумієш, ти завжди мене підтримуєш. Ти моя найкраща подруга. Ти завжди вчила і вчиш мене жити і радіти життю. Я бажаю бути тобі здоровою, не втрачати своє почуття гумору, життєву енергію та молодість душі. Зі святом тебе!